Подорож до зоопарку. Вітаю, малята! Мене звати Марійка. Я вам сьогодні пропоную відправитись зі мною до зоопарку, де ми зустрінемось з багатьма тваринами. Тож, починаємо наш похід. А щоб тваринку впізнати, треба загадки відгадати. Один, два, три. Нашу подорож почни. Непроста у нього роль. Між звірів він як король. Грива жовто-золота, має довгого хвоста. Хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев? Це, звичайно, грізний лев. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є, не ходить, не гуляє, а у лігва спать лягає. Хто це? Ведмідь. Довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина, листячко з дерев зриває, в холодочку спочиває, височенна, ніби шафа, в Африці живе жирафа. Любі дітки, подивіться на велику хижу кицю. В плямах, смужечках строкатих іде саванною гуляти. Зуби, кігті, як ножі. Звірі, хто куди біжить? Зараз буде не до ігор, бо полює лютий тигр. Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди виходжу часто я з води. Умію плавати, пірнати. А як мене, малята, звати? Білий ведмідь. Діточок не ображає, на озерах проживає. Він лежить та позіхає, на сонечку засмагає. Наче яма його рот, звати звіра Бегемот. Ця тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, довгим носом спину чуха, гострі бивні, наче роги. Гей, тікайте всі з дороги. Не примара це, не сон, а великий сірий слон. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами, весь як є, жорстока лють, очі в нього так і ллють. Зачаївся ось, примовк, грізний звір цей, звісно, вовк. Безліч їжі поїдає, він великий, кожен знає. Не олень він і не бик, в теплім краї жити звик. Є на носі в нього ріг. Хто це, друзі? Носоріг. Чорно-біле, чорно-біле, у очах аж зарябіло. Посмугована конячка, гордо по савані скаче, як драбинка в неї ребра. Хто це, діти? Звісно, зебра. На дереві все грається, угору піднімається, кривляється, чіпляється, на хвостику гойдається. А зветься це малятка веселе мавпенятко. Ось і подорож скінчилась, гарно ми повеселились, а мені вже іти час, ще зустрінемось не раз. До побачення, малята!